Всім доброго дня, слава Україні, дорогі глядачі. Хочу до вас ще раз звернутися, так як збір на 95-ту бригаду для підрозділу медиків продовжується. І безпосередньо прошу підтримати цей збір, тому що сьогодні вже їдемо забирати автомобіль до їжачка. На даний момент маємо тільки 115 тисяч гривень. Ціна питання 6 тисяч в доларах за автомобіль. Треба перезути, укомплектувати і якнайскоріше хочу передати його безпосередньо Назарчику. Хто дивиться мої відео, знає, хто такий Назар. Назару 19 років, родом він з міста Білої Церкви. Матуся його також несе службу, також медиком. І я так думаю, що які батьки, такі діти, і він у свої 18 років наполягав і все-таки пішов боронити нашу неньку Україну і виконує на сьогоднішній день дуже важке бойове завдання. Це зберігає життя побратимів, тому що вчора з ним спілкувавшись, скинув він мені відео з евакуації автомобіля, не поранених, а того автомобіля, яким вони вивозили поранених, що від нього залишилось, і хлопці стараються склепати з нього, щоб було хоч чимось вивозити поранених. Тому що я навіть уявити не можу і представити, яка робота у військового медика. Ті відео, які він мені скидає, які поранення і як на це все діло тільки фізично дивитися, це вже важко. А ще треба надати першу медичну допомогу, накласти ті турнікети, тому що ми дивимося на це начебто на фільм, а реально це є реалії життя. І в нас в державі війна ніде не ділася і вона не закінчилася. Так що, друзі, ще раз звертаюся і прошу, хай там говорять, ти вже задовбав просити, ми будемо просити до тих пір, поки не закінчиться війна, а там уже кожен розставить крапки на свої місця. Так що, друзі, відеозвіт знову вставлю від хлопців з 95-ї бригади. Говорить цей самий Назарчик, якому 19 років. Так що, друзі, разом до перемоги, тільки об'єднавшись, у цьому зборі підтримує мене Ольга Дубініна з міста Білої Церкви, Світлана Добровольська із міста Березані, ну і я в тому числі, а також постять усі, і матуся, і друзі, і таким чином ми хочемо якнайскоріше це все діло закрити. Так що слава Україні, героям слава, рухаємося далі, далі буде.
Ми медики 1-го окремого десантно-штурмового батальйону, 4-ї десантно-штурмової роти, 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Звертаємось до блогера і волонтера Сергія Шелудько із Березані та небайдужих людей про допомогу. Для виконання бойового завдання по вивозу поранених потрібно авто Mitsubishi L200. Ціна даного авто 200 тисяч гривень. Збір проводимо і в іншому місці, щоб пошвидше зібрати потрібну суму. Де придбати даний автомобіль, ми знайшли. Машина вже є, необхідно лише зібрати потрібну суму.